Партнер показу «Таксі Десятка». До ваших послуг цілодобово.
День Незалежності мешканці Борисполя відзначили з зірковими ведучими Анатолієм Гнатюком та Оксаною Пекун. Народні артисти України завітали до міста із вечірнім концертом.
Всі разом!
Будь зі мною, будь зі мною, піснею в душі п'янкою, жовтим листям восени закружляю твої сни. Будь зі мною, будь зі мною, ти візьми мене з собою.
Серед літа
І зими нерозлучні будем ми.
Оксана Пекун – естрадна співачка, телевізійна ведуча і всім відома з програми «Фольк М'юзік» на першому національному каналі. Бориспільцям пані Оксана подарувала багато як всім відомих, так і нових пісень. Співачка тепло спілкувалась із залом, особливо була вражена підтримкою та емоціями глядачів.
Прекрасна аудиторія, прекрасне свято. І я сьогодні отримала масу задоволення, тому що я думала, ну Бориспіль, звичайно, близько біля Києва, і ну це вже Київ, так? Це столичні люди. Е, я думала, що не буде стільки емоцій, стільки тепла. Наскільки я його сьогодні отримала. Я вас всіх вітаю, дорогі друзі. Щастя вам, добра, миру, з Днем Незалежності! Ваша Оксана Пекун!
Доповнював атмосферу українськими піснями Анатолій Гнатюк, ведучий телепрограми «Лотозабава», народний артист України, співак та насамперед справжній патріот. Він у Борисполі вже не вперше і є частим гостем різноманітних святкових заходів.
Неперевершено, непересічно, надзвичайно сонячно, святково. Про таких глядачів ми, артисти, любимо, знаєте, як жартувати, що такого глядача з собою треба на гастролі <laughs> возити. Ви знаєте, це дуже показово, що в нашому славному місті Бориспіль ось так проходить свято. Це означає, що ми незламні. Ми продовжуємо співати, ми продовжуємо боротися, і не просто боротися, а перемагати. І е, ми всі знаємо про наші перемоги, як на Сході, так і у середині держави, коли кожна людина на своєму місці робить все можливе і навіть неможливе для того, щоб наша держава е, чітко і міцно трималася на земній кулі, і ніхто ніколи в житті не смів занести руку е, на нашу волю і незалежність. Слава Україні! Героям слава!
Також відомо, що зірковим гостям сподобались новенькі фонтани міста, які презентували саме на День Незалежності, та пам'ятник Володимиру Мономаху. Оксана Пекун поділилася своїми враженнями.
Унікальний фонтан. Я вважаю, що такий фонтан потрібно було зробити для того, щоб люди могли прийти і відпочити. А ще нам сказали, буде новинка в вашому місті. Буде два рази, два рази на місяць грати духовий оркестр. Для того, щоб ви, дорогі друзі, танцювали. Приходьте, зустрічайтеся, створюйте сім'ї. Це ж класно. Бориспіль, ви супер.
Святкування двадцять п'ятої річниці незалежності України запам'ятається бориспільцям презентацією нових архітектурних пам'яток, безліччю спортивно-масових заходів, концертів та завершення свята, яке відзначили з зірковими ведучими. Вони створили дійсно українську атмосферу і додали національного духу своїми піснями.
І наостанок ми хочемо вам побажати, щоб ви любили себе і вас полюблять всі. Любіть нашу неповторну, нашу незалежну Україну. І Україну полюбить величезний світ. За любов, за волю, за Бориспіль, за Україну!